Вулиця Вовчинецька, костел Царя Христа. Саме тут знаходиться унікальний концертний орган. Його вік 76 років. Зроблений ще у довоєнний період. На Прикарпаття інструмент привезли з Голландії у 1994-му. Сергій Слижук – єдиний у наших краях музикант та композитор, який професійно займається органною музикою. Пригадує, захопився цим інструментом ще задовго до того, аніж почав грати.
Я завжди приходив до костелу і дивився на хор, чи є орган. І одного разу я прийшов, орган уже стояв, а бабці, які мене пам'ятали, говорили: ви хочете пограти? Ну я не наважився. І тільки доторкнувся. Перший раз я йшов 6 січня грати. І сестра монахиня каже: ну ти не святкуєш святого вечора? Я кажу, для мене орган саме головніше, а не святий вечір. Він каже, йди додому, а 7 січня прийдеш і тоді попробуєш. І дійсно, 7 січня 2001 року, після служби Божої, я сів і доторкнувся до клавіш цього органу.
Серед всіх музичних інструментів саме орган займає перше місце за своїм звуковим багатством та виразністю. Тож зовсім недаремно його називають королем інструментів.
Хочу сказати, що цей інструмент дуже потужний, тому що один регістр звучить як чотири регістра вкупі. Дуже має густий звук, він дуже насичений, такий дуже густий і дуже цікавий тембр в ньому.
Лише уявіть, складається орган з 1600 різних труб. Саме у них народжується звук. Аби звучання було ідеальним, потрібен постійний догляд. В іншому випадку...
Ця не звучить, ця не звучить, ця не звучить, ця не звучить. 6 нот не звучать.
У наших краях навіть немає спеціаліста, який би міг настроїти орган. Нещодавно сюди приїжджав спеціальний майстер з Луцька. Огляд та мінімальний ремонт обійшовся парафії Царя Христа у майже 3 тисячі гривень. Такі візити потрібні хоча б раз-два на рік, аби щонеділі інструмент міг повноцінно супроводжувати службу.
Тут на Україні ми, думаю, що довший час не будемо в змозі закупити собі новий орган, і для того треба дбати про те, що маємо, щоб якнайдовше служив не тільки парафії, але також мешканцям міста, тому що люди, які цінують органну музику, вони також знають, так скажемо, ціну цього інструменту.
В Івано-Франківську має звучати органна музика. Так вважають Світлана та Інна Калугіни. Саме вони зініціювали благодійний концерт «Музика крізь століття».
Потрібно підтримувати класичну музику, тому що вона розвиває людину, збагачує, робить її більш духовною. І, ну, як кажуть, мистецтво вічне, життя коротке, тому Коли я в інтернеті прочитала, що от є в нас один орган в Івано-Франківській області, і йому необхідна реставрація. Тоді ми з мамою вирішили зробити, організувати такий концерт.
Задум Калугіних підтримали і музиканти, і філармонія, і обласна державна адміністрація. А найголовніше – люди, які прийшли на концерт і зробили свій благодійний внесок.
Щоб насолодитися музикою і підтримати, оскільки це благодійний концерт, орган – це взагалі захоплююча музика.
Від бароко до класицизму на концерті звучала в основному сакральна музика. В результаті вдалося зібрати близько 4 тисяч гривень. Половина з них піде на утримання органу, решта – для подарунків дітям-сиротам, які мешкають у Домі милосердя у Крихівцях.